Що Росія – це російський народ.
Im Westen herrscht die Meinung, äh, Russland äh, ist, ist gleich die russische, äh, ist das russische Volk.
Але ми знаємо, що кожен другий солдат російський на війні проти України не є етнічним росіянином.
Wir wissen aber ganz genau, dass jeder, dass jeder zweite russische Soldat äh, an, an der Front nicht der gebürtige Russe ist.
Тобто вони не є представниками російського народу і фактично Москва їх заставляє воювати за, за імперські інтереси Москви.
Das heißt, dass sie nicht äh, Vertreter des russischen Volkes äh, sind und Moskau zwingt sie, äh, für äh, seine Interessen zu kämpfen.
Оці люди, які є на цих фотографіях, розуміють, що ця війна їхнім народам не потрібна.
Also diese Menschen, die hier vorgestellt sind, äh, wissen, dass, der, dass, die, dass sie diesen Krieg nicht brauchen.
Більше того, їм не потрібний імперський центр в Москві і їм не потрібна російська держава.
Noch dazu І я вітаю вас, що ви сьогодні прийшли. Вітаю вас за те, що вітаю, що ви прийшли, за те, що ви підтримуєте всі народи, які знаходяться під, під гнобленням.
Today, Oleg Medunitsa, president of the Anti-Imperialist Bloc of Peoples, and Oleg Vitvitsky, executive director of this bloc, arrived in Vienna, specially from Ukraine.
Сьогодні приїхав пан
Два Олега.
два Олега, які очолюють антитерористичний рух. І сьогодні вони в нас у гостях.
They arrived to present the Human Rights Project and the exhibition of the same name. Thoroughly needed in Ukraine, in occupied Chechnya, and throughout the world. Freedom for occupied people.
Ми потребуємо це і в Україні, і в Чечні, а також у всьому світі. Свобода поневоленим народам.
Thank you.
Дякую.
М- Є, є.
Е, якщо питань нема, давайте.
Ви знаєте, ми з самого початку цієї війни останньої виступали перед канцлером, перед президентом, і кожен раз мінялася ситуація, кожен день щось мінялося. Але ми зразу ж прийшли до висновку, що треба зробити такий батальйон пропаганди, в якому би входили там кожне відділення, це е, віщання на якийсь народ.
Чи на Карелію, чи на... І щоб там було п'ять офіцерів українських журналістів і п'ять офіцерів тої країни, і на їхніх мовах віщали би на Татарстан, на Якутію, на цей. Всім, щоб вони і гарно мали зарплату, і щоб вони були в захисті. І, і ми це пере, цю ідею передавали і другим народам, і тим захисникам, е, тим борцям, я би так сказав, і борчиням Якутії, е, потім Якутії і е, Карелії. І ви знаєте, вони прийняли це, але хочуть, щоб такі були подвіжки, щоб дійсно був такий. Може, він і є, може, вже створили його. Але поки що на цих платформах Ютуба, Тіктока, там інших, вони би віщали, чи там журнали, газети, би, як от бі бі сі там або ще інше. Але це був би найбільш такий важливий інструмент.
Дякую. Я коротко тільки прокоментую, бо інформаційний певний інструмент. У нас працює сайт A B N крапка org крапка U A, у нас є е, Facebook-сторінка і є е, телеграм-канал, який ми ведемо, як ми кажемо, на трофейній мові, на мові окупантів, для того, щоб якраз е, добивати, ну, на жаль, ми не знаємо добре карельської там мови, чи якутської, чи чеченської, але для того, щоб досягати інформації е, туди, ми ведемо це російською мовою і маємо якби добру аудиторію покриту. І я з вами згідний, що мала би бути е, якась певна скоординована політика. Для того, щоб це відбулося в Україні, що ми робимо? Можливо, я задовго по-українськи говорю, але
Я просто думаю, котра година, що хто з вас за рулем, щоб
так, так. Зараз ми так, так, ми також про це подумаємо, дякую.
перевести. Ми можемо говорити далі.
Так, так, звичайно. Ось, і просто скажу, що ми для того в Україні зробили, щоб це відбулося системно. Ми разом з іншими експертами підготували законопроект, який вже зараз має розглядатися цієї осені в Верховній Раді в першому читанні. І ми надіємося, що вся наша громадська суспільна робота стане елементом закону в Україні. Тобто, що Україна на державному рівні буде підтримувати боротьбу національно-визвольних народів, і це тоді дасть можливість і робити такі інформаційні потужні проекти, і правозахисні, і багато-багато інших.
На їх рідних мовах.
На їх рідних мовах. Те, що стосується от цікаво рідної мови, просто свіжий приклад. Ми зараз разом з університетом Шевченка в Києві готуємо до річниці Тараса Шевченка переклад заповіту, десь близько буде більше ста різних мов поневолених народів е, Москов, Московії. Там буде і карельська, і ерзянська, і багато-багато інших.
О том, что нужно делать, как нужно делать и что мы делали, это фактически в разное время зависит от разных ситуаций. С первых дней войны, первой, второй, по сегодняшний день основной целью Против э, распространения информации или чтобы люди узнали, что происходит в каком-то регионе, Россия ведет войну против журналистов. По сегодняшний день убитыми журналистов можно насчитать несколько сотен человек за последние двадцать-тридцать лет.
Äh, also von, äh, vom, er, vom ersten, zweiten Tschetschenischen Krieg bis heute äh, ist
В России и даже за пределами нет возможности ни у кого вести политическую нормальную борьбу или сопротивление, или выражение своего мнения или своего народа против имперской э, сущности России.